Найпопулярніший бланш на українському ринку – французький Kronenbourg Бланш шістнадцять шістдесят чотири. І одразу тут буде такий невеличкий, а може і величкий обман, тому що все пиво, яке ви бачите, яке ви п'єте, яке ви купуєте, воно не французьке, воно українське. Вперше на українському ютубі перед нами справжній автентичний французький Kronenbourg Бланш. Завдячуючи підписникам нашого каналу, ми сьогодні з вами спробуємо оригінал і, звичайно ж, всліпу порівняємо його з нашою українською ліцензією. Дізнаємось, що це пиво робить на Росії, як воно там виглядає, чому воно таке популярне, в які воно скандали постійно вляпується. І взагалі будемо намагатись дізнатись, навіщо ви п'єте цю хімозну солодку воду. Поїхали! Початок історії цієї пивоварні ви бачите на самій етикетці, тисяча шістсот шістдесят четвертий рік. Заснував її Жеронімус Гат. Він тільки щойно отримав ліцензію броваря і почав варити пиво у своєму французькому якомусь там містечку. Це було місто Страсбург, і справи йшли доволі таки нормально. А вже майже через три століття, у тисяча дев'ятсот двадцять другому, родина того ж самого Жеронімуса Гата придбала відомий та популярний ресторан Le Grand Tigre і запустило виробництво Тігре Бок, яке стало одним з найпопулярніших пив у Франції на той час. Після закінчення Другої світової війни в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Жером Гат, восьмий у династії цих страсбурзьких пивоварів, вирішив непогано заробити, тобто комерціоналізувати цю пивоварну свою діяльність, та вигадує торгову марку Кроненбург. Причому робить це дуже хитрим способом. На відміну від франкомовного Кроненбург, там мала бути перша Сі, він зробив спеціально К. Вона відповідала німецькій граматиці, таким чином нібито пивовари хотіли показати, що їх пиво віддано більш такій німецькій пивоварній традиції. Ну, тому що французька пивоварна традиція... Ви щось знаєте по французьку пивоварну традицію? Пиво набувало популярності у Франції та поза її межами, і свого часу вже не могло це маленьке виробництво задовольнити, е, попит на його купівлю. Е, Тож у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році вони будують новий завод у містечку Оберне, і який став на той час найбільшим у Європі. Це, звичайно, не могли не помітити такі от ті величезні гіганти транснаціональні корпорації. І через рік активи Кроненбург купує компанія бі ес ен, яка зараз нам відома як Данон. Фу. А що ж у двадцять першому столітті? двохтисячний рік компанія Scottish and Newcastle Цікаво, чи знаєте ви якісь продукти від цієї компанії? За шалені одну цілу сім десятих мільярдів фунтів викупають е, оцю компанію Кроненбург. А вже через вісім років провідні гравці на ринку пива — це Хайнекен та данський гігант, всім нам відомий також Карлсберг, і беруть і ділять її між собою. І е, внаслідок цього поділу активи Кроненбург відійшли саме у власність компанії Карлсберг. Хотілося б подивитись, що б було, якби їх відтяпала Хайнекен. Звичайний бельгійський бланш, відбір бланш. Ну, як звичайний, трошки там з інгредієнтами щодо звичайності будуть запитання, але напишіть в коментарях, чи погоджуєтесь ви зі мною, що це, мабуть, найпопулярніше пиво в цьому стилі на українському ринку. Я бачу його постійно в супермаркетах, я бачу, як його купують люди, я бачу, як його купують люди у закладах, я бачу, як мої друзі навіть і знайомі там фотаються, виставляють його в соціальні мережі. І чомусь воно надто популярне. Хоча сказати, що воно дешеве? Ні. Цінники ви сьогодні будете бачити. Не все так там, я скажу, райдужно для вашої купівельної спроможності. Сказати, що воно якесь прям яскраве? Ну, можливо, але є питання по складу. Сказати, що воно якесь якісне? Також не можу сказати. І сьогодні мені буде дуже цікаво провести цей експеримент. Чи зможу я відрізнити оригінал від нашої ліцензії, чи воно таке саме у Франції. Знову ж таки, мені хочеться думати, що у Франції воно дуже смачне, дуже яскраве і насичене. В чому ж може бути його секрет? Красива стильна етикетка, красива стильна пляшка, красивий цей колір, який, мабуть, збуджує ваше бажання придбати це. Там навіть на пляшці є такі якісь гравіювання, чи як це назвати, тобто воно прям таке дуже-дуже стильно е, виглядає. Е, ви будете відчувати там лимон, лайм, тропічні фрукти, відтінки цитрусових, легкий присмак коріандру і спецій. Його навіть можна буде порівнювати з якимось таким коктейлем, мені здається. Точно сказати про об'єми виробництва, об'єми там експорту, імпорту не буде у нас, мабуть, можливості, тому що, по-перше, не завжди вони розкриваються, дані цифри компаніями. По-друге, я не знаю, мабуть, тільки у Франції ви можете знайти дійсно автентичний Kronenbourg Blanche. В інших країнах з високою ймовірністю ви будете стикатись з ліцензією. Китай, Південно-Східна Азія, навіть свого часу Росія, і зараз трошки там незрозуміло щось з Росією, Велика Британія та інші країни на інших континентах за ліцензією виробляється Kronenbourg Blanche. Звісно, там буде примітка про те, що воно виготовлено під суворим наглядом Карлсберг. Постійно там проводяться тестування, щоб це був автентичний, класний смак, такий же самий неповторний, як у французького пива, але ми з вами знаємо, що це все пізь брехня. І одні зі скандалів також і пов'язані саме з тим, що якість цього пива відрізняється від виробника, відрізняється від країни, і, мабуть, це не дуже класно впливає на продажі цього пива.
Могли б ми так подумати в ідеальному світі, але статистика свідчить про те, що це пиво дуже популярне, з кожним роком його продажі зростають і всім начхати, якої воно якості. Мабуть, тому що, наприклад, ми в Україні і не маємо можливості порівняти це з оригіналом. А можливо, оригінал такий самий. Будемо розбиратись. Що стосується самої Франції, давайте з вами зіграємо в таку вікторину. Як ви вважаєте, на якому місці серед продажів буде саме це пиво? Не скаже вам ніхто точно, на якому місці воно буде. Статистика річ така, що вона може контролюватися самими виробниками, але сто відсотків це не найпопулярніше пиво у Франції за продажами. Воно навіть не входить в топ три. Остання статистика офіційна, що я знайшов в продажу за е, дві тисячі двадцять другий рік. Це продажі в мільйонах літрів цього пива в супермаркетах та магазинах. І там на першому місці з шаленим показником сто сорок п'ять мільйонів літрів йде, хто б ви могли подумати, там іде Льов. Друге місце Десперадос, третє місце Грімберген, потім пару місць займають ноунейми, яких я взагалі ніколи в Україні не бачив, та іноді назви мені ці незнайомі. І вже на сьомому місці йде Кроненбург тисяча шістсот шістдесят чотири. Причому, сюрприз,
Surprise, motherfucker.
можливо, хтось не знав, у нас е, Кроненбург асоціюється саме з бланшем, саме з пшеничним, нефільтрованим, цитрусовим, лимонним, е, фруктовим, коріандровим, коріандровим пивом. Однак Кроненбург робить ще і звичайний лагер, звичайний масмаркетовий, світлий, як ми називаємо його, євролагер. І, мабуть, він у Франції навіть буде трошки популярніший за отой бланш. Уявіть перед собою повний келих бельгійського бланша. Нефільтрований, каламутний, непрозорий. Одним словом, мутний. Таким самим мутним для мене і є оцей Кроненбург Бланш шістнадцять шістдесят чотири. Чому? Тому що він вляпається постійно у якісь скандали. По-перше, щодо його інгредієнтів. Подивіться на склад цього пива. Навряд чи ви можете сказати, що це прям трушний, автентичний бельгійський бланш, відбір бланш. Ну, трошки там е, переборщили, мені здається, з хімією. Те, що стосується класичних інгредієнтів для пива, у Британії був скандал у дві тисячі сімнадцятому році про те, що частина пива, яка продавалась на британському ринку, не містила заявлений хміль Трісселспальт, який рекламували як особливу складову цього пива, який робить його таким крутим. Тобто трошки наїбу. По-друге, це занадто випираюча французькість бренду. Тому що Кроненбург постійно каже, що це якась там е, суперкласна французька торгова марка. Це найкраще пиво Франції, це найпопулярніше пиво Франції. І Франція, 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 Франція. Нерідко в маркетингових кампаніях також використовувалася саме французька символіка, тобто символіка держави Франція. І це також не дуже гарно сприйняли в таких, наприклад, країнах, як Сполучені Штати Америки, тому що, ну, якщо ви кажете, що це французьке пиво, давайте подивимось, де воно виготовляється. А за ліцензією воно виготовляється по всьому світу. Тому тут також є певна маніпуляція, і в таких країнах, як США, наприклад, це навіть заборонено законом, тому що це йде як обман споживача. Якщо воно виготовлено десь в Британії, в Мексиці або навіть в Китаї, то яке ж воно тоді французьке? Напишіть також в коментарях, що ви думаєте, чи не занадто це, що, ну, пиво французьке, якщо воно виготовлено за ліцензією, що його не можна назвати французьким? І моя думка про те, що, ну, дійсно не можна зловживати цим правом.
Макрон, что ты делаешь?
Іноді з цим пов'язані і скандали у соцмережах про те, що там купив Кроненбург він одного смаку, там іншого. Тобто виникають сумніви у споживачів, що ось та примітка на етикетках, що зварено під контролем, суворо з дотриманням всіх стандартів, як і у Франції, ну, коротше, що це знову ж таки брехня. Ну і, звичайно, порцію критики ця торгова марка отримала за співпрацю з Росією. Так, зрозуміло, що до дві тисячі двадцять другого року багато європейських там світових компаній варили своє пиво безпосередньо на болотах. Однак Карлсберг, типу в березні дві тисячі двадцять другого року заявив, що так, це жахливо, ми виходимо з ринку з Росії, однак всі ми пам'ятаємо, як вони довго-довго не могли це зробити. Але хитродупами бути не завжди вигідно, і вже через рік, у липні, Верховний Хуйло Російської Федерації підписав указ про те, що він передає активи Carlsberg Group до власності Держлайна, Держмайна. Та ні, краще Держлайна. Тобто зараз Карлсберг Р Ф це просто воно стало Балтикою, і там вони знову ж таки варять Кроненбург Бланш, виглядає він у них ось так. Напишіть також вашу думку в коментарях з цього приводу, чи вірите ви, що дійсно ця данська компанія Карлсберг втратила свої активи через націоналізацію незаконну цю наражки, чи це просто все окозамилювання та такий собі договорнячок. Мені досить подивитись на те, що Карлсберг досі працює офіційно у Білорусі. Там вона називається Альварія, і вони варять і Балтику, і інші бренди, і тому питання таке залишається для мене відкритим. Ось такі постійні хвилі критики на цю компанію, на це пиво, однак воно все ж таки завжди стоїть на полицях, його постійно розгрібають, часто воно буває за знижками, і популярність його, мені здається, не падає. За цю автентичну баночку я знову ж таки дякую підписнику, спонсору нашого каналу Олександру. І купив він її безпосередньо у Франції за вісімдесят кілометрів від місця, де розливають оцей автентичний Кроненбург. Кроненбург Бланш. Тут п'ять відсотків алкоголю, в нашому чотири і вісім. Алінчик, буде якась різниця?
Я думаю, буде. І мені здається, чомусь, що суттєво.
Сподіваюсь на це, тому що так буде знову скучно трошки. Спробуємо всліпу.
Оу. Так, так, так. Аліночка всліпу налила мені два бланшиці, оригінальний і український. І одразу пишіть, хто помітив прищ на моєму лобі. А хто не помітив, ставте дізлайк. Хто помітив, ставте лайк. А хто помітив різницю в цьому пиві, пишіть одразу коментар. Алінчик, знову ж таки, проблема у нас зі світлом, тому що я бачу по одному, по іншому. Але мені здається, що за кольором вони трошки різні, так? Мені не здається.
Різні, так. Не здається, так і є.
Я не за стікери кажу, я за пиво. Дивіться, ось це, яке в правій моїй руці, воно трошки, наче таке світліше, однак трошки каламутніше. А це якесь трошки таке мляво темніше. Як я загадочно описав, да?
Ну, як на мене, воно більш насиченіше, жовтіше.
Коротше, вони відрізняються сто відсотків. Хоча карбонізоване і те, і те. Ну що, спробуємо. Ставте ваші ставки, чи вгадаю я ліцензію і чи вгадаю оригінал. І знаєш, це для мене нескладна буде задача, тому що я намагався перед зйомкою згадати, чи пили ми взагалі Кроненбург Бланш.
Колись пили, мені здається.
І це було дуже-дуже давно, в дві тисячі п'ятнадцятому році у місті Київ.
Мгм.
І це було поза нашою волею. Нас просто змусили це зробити. Нам тоді було все одно, яке пиво пити. Ми пили пиво, яке ми пили пиво? Погане пили пиво. Просто приїхали до друзів в гості, до твоїх. Вони купили це пиво, і ми його пили. Я не пам'ятаю вже, пам'ятаю, що ми багато його випили. Ну що, за кольором визначились, що вже трошки різне. Спробуємо, що там на ароматі. Це, знаєш, таке щось яскраво вибухове і водночас, знову ж таки, знаючи, що там у складі, це мене трошки лякає. Ну от зараз, після першого подиху, я б сказав, що це ліцензія, а це оригінал. Не знаю, чому, не можу пояснити, просто тут щось дійсно лимонно-цитрусове таке вдарило мені в пику якоюсь прям кувалдою, знаєш. І воно приємне, і мені хочеться і далі, знаєш, вдихати цей аромат. А тут більше прям відчувається пиво. Просто як, от знаєш, перше ти відчуваєш оцю там цитрус, щось таке коріандрове зі спеціями, а потім відчуваєш, що це звичайне пиво. Але може в чому, в цьому і прикол, що це оригінал такий, а наші напхали всілякого гімна, і воно таке смачне. Але поки що мені оце більше подобається. Ну що, спробуємо, що там на смаку. Хрустка, карбонізована мильна водичка з шампунем. Отут менше води мильної, менше прального порошку, шампуню і трошки більше пива.
Однак плюс-мінус за смаком, ну, щось віддалено схоже, але вони різні. Але знаєш, тут не буде такого моменту, що ось це якесь я відчуваю, що це от по-любому наше схалтурили і погано зробили. Ні, я зараз, мені навіть потрібен час, щоб трошки подумати, на кого б я поставив, хто оригінал. Ух, коротше, в ароматі оце більш яскраве, оце більш схоже на пиво. І мені це, ну, в цьому випадку не трош, ну, трошки менше подобається. А на смаку оце більш хімозне, а це таке менш хімозне, більше схоже на пиво, але трошки-трошки і звітряне. От чомусь от я от, коли оцей келих, е, аромат там відчуваю і п'ю, от аж круасан у мене в голові з'являється. І мені здається, що це француз. Але це може тому, що воно мені більш якось до вподоби, і воно мені більш нагадує пиво. Хоча, знову ж таки, ну бланш. Знати б, що хотіли французи зробити більше. Хімозно-фруктозно, солодко-кислуватий бланш, чи щось схоже на бланш, але щоб це залишалось пивом. Тоді б мені було легше. А так, оце, як на мене, більш хімозне. І тому підсвідомо, вибачте мене, але мені чомусь здається, що це українець. Але це ж, знаєш, оці приколи, що що тобі смачніше? Натуральна справжня їжа корисна? Чи якесь хімозне підсмажене у фритюрі? Алінчик, винось. Мені більше сподобалось ось це, тому що це більш хімозно-фруктозне. А це більш схоже на пиво. Слава моєму перечуттю шостому, тому що відкрився в мене шосте око, чи <laughs> шосте око, шосте відчуття, чи як це називається, третє око моє підсказало, що це. Хоча, знаєш, от реально, спочатку мені в ароматі ось це саме більше сподобалось. І правильно я сказав, що, знаєш, порівняв правильна їжа і якась смажена, насичена в фритюрі там з якимось цим, як це, посилювач смаку. Тому що дійсно оце ти вдихаєш, і воно таке яскраве, колоритне якесь таке, ось таке якесь воно. А це, типа, ну, пиво, але з чимось ще. Я дійсно тепер погоджуюсь, що ну, трошки це неправильно. Коли ви позиціонуєте, що воно робиться під контролем Карлсберга, ні, це досить різне. Спробуєш?
І коли я пл- першу банку відкрила, це було українське, одразу тільки ти клац, і відчувається оцей хімозний запах.
Угу. Хімія, да?
І я така, типу, о, цікаво, що це?
Угу.
Дивлюсь наші, наш текст. Думаю, ясно. <laughs> Потім, коли французьку версію налила, і немає запаху, я трошки так м, до себе е, посунула, понюхала, і відчувається пиво саме.
Light, да? От? Угу.
Що так, що, да.
От те, що я одразу сказав, да? У нас однакові ці.
Це ти скажеш, що ти за мною повторюєш.
Ну, хтось напише, що у мене своєї думки немає, я за тобою повторюю, да.
Це понятно. Каблук наоборот. Повторюю за чоловіком все. Да, друзі, і знаєш, багато наших підписників там у всіх наших соцмережах, підписуйтесь на всі наші соціальні мережі, досить часто викладають фото з цим пивом. Я ніколи не хотів його купувати, але я зараз тепер розумію, що їм подобається. І це, знаєш, тут є такий стереотип, що навіть от вони продукують це, що дівчатам більш подобається це пиво, воно таке яскраве, таке солодкувате. Друзі, ну ні, воно хімозне.
Реально хімозне.
І воно ж не коштує двадцять п'ять гривень, розумієш?
Угу.
Ціну ви там зараз бачите, воно нормальні бабки коштує.
Мені французька сподобалась.
Так. Це дійсно пиво, дійсно бланш, хоча склад тут також такий трошки стрьомний.
Прям реально сподобалась.
Це ми доп'ємо з тобою, не будемо виливати.
Да, це класно.
Е, і давай наступними спробуємо. У нас є розливний ще варіант, є пляшковий варіант, можливо, вони нам подарують якісь нові емоції. Ну що, дуже-дуже я тішусь, що спробував нарешті оригінал. Однак тепер, ви знаєте, якось і не дуже хочеться пити українську нашу ліцензію. Тому що вони, як би так сказати, дипломатичніше, ну ті ще засранці, які не дуже гарно роблять свою роботу. Ладно, жартую, звичайно, ми спробуємо, друзі. І зараз пропоную, ну це просто буде як такий тест пляшки, щоб вам показати її. І покажу також, що він продається на розлив в кегах. І як ви знаєте, ми неодноразово на наших каналах проводили ці експерименти. Розливне пиво проти пляшкового, банкове проти пляшкового. Все одно є, в принципі, нюанси, і воно може також відрізнятися. Ну що, спробуємо. Ой, а оце зараз відкрив якимось, якоюсь регіоналочкою щось мені поперло. Хоча, друзі, ну знову ж таки, подивіться на цю пляшку, вона прям таки манить, заворожує, що це щось таке. Знаєш, це схоже на різлінг якийсь, от є німецьке таке вино, дуже часто на автозаправних станціях можна його придбати. Цікаво. О, а зараз оцю терпетку я відкрив маленьку, то аромат якось пояскравіше мені здався, ніж в цьому варіанті. Ой, знову ж таки, дуже хімозне. Хімозне я маю на увазі, що ти відчуваєш якусь відсутність натуральності, тому що, знаєте, дехто, коли вперше пробує вайсбіри німецькі, то каже, о, тут в пиві банан, це так прикольно, як вони в пиво запхали банан. Це не про хімозність, тому що якщо ви закинете туди екстракт банану якийсь хімічний, щось таке ненатуральне, не те, що виробляється отими дріжджами і в процесі пивоваріння, то ви це одразу відчуєте. Отут мова йде саме про це.
І мені не подобається, що тут оці навіть спеції, коріандр, цедра апельсину, вона захована за цією солодкуватістю. І ви знаєте, якщо навіть ми будемо прихильниками тієї теорії, яка, я думаю, є правдою, що в кінці складу пишуть інгредієнт, якого найменше у продукті, то в кінці тут і пишуть про найнатуральніші продукти. Воно від банки не дуже відрізняється, дійсно, ті ж самі відчуття, той самий аромат, той самий смак. І він дуже хрусткий, він в роті прям такий карбонізований-карбонізований. Мені це подобається, воно таке грайливе, як якась, знаєш, шипучка з дитинства, яка грає в тебе в роті і просто б'є тобі по язику. Однак це дуже-дуже ненатурально. Трошки на секундочку мені здалося, що тут є якась така варена складова. Але це було рівно секунду. Потім ще там другий, третій ніс. Ні, так само, але трошки чомусь він в ароматі відрізняється. І тут не такий інтенсивний оцей е, букет таких цитрусів, е, якоїсь е, солодкої складової б'є мені е, в шнобель. Ну, чи можна тут зробити якийсь висновок? Е, воно, в принципі, плюс-мінус однакове, але чомусь мені в розливі воно сподобалось більше. Е, хто постійно п'є це пиво, може хтось п'є його вдома з пляшки, е, і у своїх улюблених там пабах, закладах, ресторанах е, купує його в розливі, тому що багато закладів і в Дніпрі, і в Києві, та й в невеликих містах, в принципі, в меню мають на розлив, це стандартна позиція до пивної карти. Трошки-трошки більше мені сподобався ось цей варіант. А ми зараз перейдемо до смертельного номеру, тому що якщо мені ось цей варіант видався трошки хімозним, то я уявляю, що там буде з Kronenbourg Blanche Rosé. Друзі, не дуже я слідкую за Кроненбургом, і мені здається, що це щось нове, що це щось з'явилось лише в цьому році. Однак, якщо я не правий, то, будь ласка, поправте мене в коментарях. Це не байт на коменти, я дійсно дупля не відбиваю, чи воно тільки з'явилось, чи це було дуже-дуже давно. І що ж в ньому такого унікального? Справа в тому, що тут в складі буде смакоароматична добавка червоні ягоди, а саме концентрований бузиновий сік і концентрований малиновий сік. Ну що, спробуємо. І хочеться вже, знаєш, після випуску випити якогось нормального пивка.
О боже, що це? Це якесь смузейло. Друзі, що це за компотик? Оце зараз буде кайфулечка. От як би це зараз не прозвучало, але е, якщо ми беремо поза дужки е, автентичний Кроненбург Бланш французький, то ось цей Кроненбург найбільш мій улюблений буде з поміж усіх українських. Тому що, незважаючи на те, що він отакого ядового кольору якогось чи ще щось, і незважаючи на те, що я, ну, я дійсно ненавиджу цю малинову складову, але тут в ароматі він мені не здається якимось концентровано хімозно вонючим, саме через те, що я просто мене переносить кудись на літ, в літні канікули, в дитинство, до бабусі в село, там, де ми рвали малину, їли її, і це було досить так кисловато, але це було, в принципі, плюс-мінус смачно. Ну, подивимось, що буде на смаку. Ти знаєш, це просто, е, ну, я б не сказав, що це бланш з додаванням малини. Це прям якийсь, не знаю, смузі, сауер, щось таке з крафту, який тільки починає свою діяльність. На відміну від Умань пива, там щось досі не виходить у них. Тут відчувається і пивна складова, дійсно. І, ну, не знаю, цей смак мені чомусь сподобався. Це щось таке компотно-фруктово-ягідне, менш хімозне навіть, ніж звичайний їх бланш. Досить прикольно воно виглядає, і для мене це, знаєш, щось дійсно таке крафтове-крафтове. І я вам скажу, що ось це я не пожалкував сьогодні ту ціну, яку я за нього віддав. Зараз ви бачите її на екрані. Цікаво, що скаже Аліна.
Ну, пити можна, але це не моє. Дайте пілснера.
Це понятно. Якби в тебе був вибір пити український Кроненбург Бланш або український Кроненбург Розе, що б ти вибрала?
Бланш.
Отой вонючий?
Да.
Ось такий випуск у нас вийшов, друзі. Ну що можу сказати? Мене дуже розчарував підхід Карлсберг Україна до того, як вони виготовляють це ліцензійне пиво. Тому що ось цей експеримент знову ж таки доводить, що ліцензія не завжди буде гарним відображенням оригінального пива. Набагато воно відрізняється і, на жаль, відрізняється в гіршу сторону. Що можу сказати? Мені дуже подобається такий стиль пива, як відбір бланш, мені дуже подобається бельгійський бланш. Однак, чи стану я постійним споживачем саме ось цієї торгової марки? Ну, звичайно, ні. Це оверпрайс, ціна, як на мене, дуже завищена. Якби воно було за двадцять гривень, якби воно було за двадцять п'ять, якби воно хір з ним було за двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, можливо, я б все одно його не купував би. А ви напишіть в коментарях вашу думку, які бланші ви можете купити на заміну цьому. Алінчик, скажи, будь ласка, от будеш ти купувати Кроненбург Бланш?
На жаль, ні. Ні.
А чо, на жаль?
Це також не моє пиво.
Не моє і не твоє, однак воно дуже-дуже-дуже популярно серед українців. Цікаво, чому. Будемо чекати відповіді ваші в коментарях. Що ми можемо зробити по висновкам, що французький оригінал, він дійсно дуже відрізняється і в найкращу сторону. Стосовно розе, Аліна забракувала, сказала, що це хімозне лайно, а я у порівнянні з ось цим представником навпаки чомусь, не знаю, мабуть, через ностальгічні якісь свої спогади, що ми пили з моїми братами, рідними, двоюрідними, якусь там есенцію малинову, мені чомусь навпаки це здалось дуже крутим, навіть в порівнянні з цим. Стосовно в розливі брати, чи в пляшці, чи в банки, в банки, в банці вирішуйте самі, мені ось драфт сподобався найбільше. Ну а так, не знаю. Мабуть, вперше з'явилось це пиво у нас на каналі. І, мабуть, в останній раз воно з'явилось в нашій квартирі. Ось стільки пивного податку я сплатив за сьогоднішній випуск. Долучайтесь також до нашої ініціативи та до інших наших благодійних ініціатив. Чекаємо ваші відгуки в коментарях, чекаємо підписки, вподобаєчки, дізлайки. І побачимось, коли ми побачимось. Та колись побачимось.